Якраз стосовно оцих речей, на які Держкіно виділяє колосальні суми, а в прокаті ці фільми провалюються катастрофічно, бо не було промо-акцій, а вона і не потрібна, тому що, як сказав мені один продюсер свого часу, я не буду його називати, тому що некоректно буде з мого боку, але він мені сказав таку фразу: ми хотіли знімати кіно, і до нас підійшла жінка і розказувала щось про цифри, каже, я був шокований і кажу, а що це за цифри? Це все можна зробити в 2 рази дешевше. А вона йому каже, ти що хочеш, справді кіно знімати, чи ми тут гроші заробляємо? І він сказав, ні, ми хочемо кіно знімати, уявляєте? В Україні кіно хочемо знімати, не гроші заробити на державних дотаціях, а знімати кіно. І це теж величезне глобальне питання. Зараз ми як в нього заліземо, може і не виліземо, але тим не менше.
Я вертаюся до пригоди Святого Миколая. Кошторис 38 мільйонів, а касові збори 8,9 мільйонів.
Ну, насправді, це ще непоганий бокс-офіс.
Це ще це не
Це ще...
8,9.
52. Ну, тобто ще. Але все рівно, ну тобто.
Ну, я кажу, я зараз не пригадаю, не скажу, можливо, Віталік би точніше сказав, скільки в нас проєктів в Україні за час незалежності були успішними в бокс-офісі або хоча б вийшли в нуль. Ну, я не знаю, можливо, там...
Віталій, які успішні проекти були фінансово?
Скажене весілля, Скажене весілля 2, Скажене весілля 3, Скажені сусіди.
Всі скажені весілля, всі скажені сусіди.
Ні, Свінгер, Дзідзьо і Скажене весілля.
Свінгери, Дзідзьо і Скажене весілля.
А скільки, ти не пригадуєш, скільки кіборги зібрали?
Вони зібрали 21 мільйон, вони витратили 20 десь 3 мільйони, але для того, щоб відбити, треба втричі більше.
Вони, в принципі, були найближчі з таких серйозних фільмів до того, щоб вийти в нуль.
Почекайте, почекайте.
А, ще Я, ти, він, вона теж дуже найкасовіший.
Ну, ми теж говорили, але почекайте, давай, можливо, ви не я не знаю, чи ми знайдемо про цей фільм багато, але ми опустили дуже, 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 дуже цікавий, мені здається, факт про «Інфоголіка».
Кіно зараз українське.
Це фільм, який знятий на якісь дуже мізерні кошти, наскільки я пам'ятаю. Там 200 тисяч.
Це що студія «Мама хохотала» робила?
Так.
Та. Вони зробили це за якісь дуже мізерні кошти, при тому, що фільм, мені здається, досить таки адекватний, і він навіть йшов в кінотеатрах. А ну давайте я зараз гляну.
Я ще собі дозволю сказати, бачите, бо я зрозумів, що ми геть зовсім опустили ще трошки іншу історію. Окрім, там, скажімо, прокатного кіно є, мені здається, варто ще звертати увагу, що є кіно, яким ми пробуємо щось про себе говорити десь там по світах, фестивальне кіно.
Фестивальне.
Та? От зараз, наприклад, добре себе, я так розумію, показує фільм «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука. Той самий фільм «Мої думки тихі», та? Я не знаю, яка в нього фестивальна історія, але мені здається, це цілком і таке поєднання універсальне і фестивального, і, скажімо, там, прокатного кіно. Тобто ми нікуди не повинні від цього діватися, але ми розуміємо, що фестивальна історія – це тут ми, на жаль, ніяк не окупимося.